Шалом, це Славко, як ви знаєте, дрон нарешті підлетів до якогось центру прийняття рішень. Кажуть, що сервери Нацбанка не постраждали. Невже в Нацбанку є сервери? Ну те, що в них там була колекція підозрілих кінжалів в дев'яності, що вони там якісь скарби пальоні тримали, я це пам'ятаю, але щоб за тридцять років настати дорож... дорослішими, я не знаю. Коротше, з часом все вийде на поверхню. Оце, я вам нагадую, Урал... Ні, це Омстрансмаш, це Т вісімдесят, одинадцять Т вісімдесят, які поїхали на фронт, ми за це говорили. А це Уралвагонзавод, значить, які п'ять, каже, машин, один з них Т дев'яносто, решта Т сімдесят два, і там, каже, ну це вам треба буде дивитися не тут, у нашого брата Вільсона, і він каже, що там ще помітно ось анонсований другий трайн. Ось, каже, що є можливість, бачите, якщо вже не висилають, що найбільше по одинадцять, а зараз п'ять і більше не показали. Чому вони такий шматочок показують? Не тому, щоб не показати ешелони танків, а щоб не показати, що їх так мало. Але вони, бачите, і другий, може навіть вони цілу роту випустять з часом. Але справа не про те, справа про втрати наших танків. Ви знаєте, що з москвинами не ясно, чи три Леопард один на п'ять п'ятої бригади минулими днями були вражені їхніми проводними дронами, про що, про що вони там повідомляли тут між Шевченковим та отут ще якийсь гнойний населений пункт, а Слов'янка. На цій ділянці, ви знаєте, ніби знаходиться п'ята наша бригада, ну вона, як вона зараз механізована, ну була з п'ятої танкової пророблена, вона була в складі одного батальйону, її посилили, ви знаєте. Потім ми її побачили на фронті, от січень двадцять третього відновлювали, бачили її в районі Бахмута, принаймні підрозділи з її складу в середині листопаду. Але і, і на Мирноградському напрямку її бачили. Коротше кажучи, чи якщо є тут п'ята бригада, то і є втрати леопардів з її складу, то це вказує на якісь дії українські, на якісь спроби активної оборони, на спроби протидіяти просуванню противника. Наскільки це ефективним воно виявиться, я не знаю, але більші втрати української бронетехніки на різних ділянках фронту мене трохи занепокоюють. Чи це в зв'язку з новими дронами, чи в зв'язку з новими операторами цієї техніки. Ви ж знаєте, що техніка в руках дикаря кусок железа.
Коротше кажучи, мені це не сподобалось, я про це хотів поговорити ще вчора, але вирішив ні, поки що от вам ретроспектива боїв на цьому напрямку. Ймовірно, йдеться, ну да, от будемо говорити за ці дні, коли вони були помічені, ці втрати, ймовірно, йдеться за відпирання натиску противника. Це я вам дні минаю. Отакі от новини, я думаю, наш Алмаз сто розбереться з ними, ми на нього покладаємо увагу, тому що, ну, я вчора пробував говорити за якесь, за якісь безуспішні наразі українські спроби активізуватися на цій ділянці, я не можу. Це лише підозра, лише гіпотеза, і ми маємо її з вами перевірити. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.
О, чуєте, Ася відповіла.